Займання, яке закінчилося трагедією, трапилося в Ужгороді. На вулиці Миколи Баб'яка сталася пожежа на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. У однокімнатній квартирі, де і виникло загоряння, загинув 55-річний власник квартири.
Да, я вийшов, воняло пластиком паливом. Туман стояв в коридорі. Потім винесли труп. Такий п'яний все время ходив, я не знаю. Ну, більше я про нього так сильно не знаю нічого. Без зубів ходив, п'яний, грязний. Ну, не бомж, бо квартира була, але.
Пожежу у багатоповерхівці помітила сусідка, яка і викликала рятувальників. На місці працювали бійці 3-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Закарпатській області.
20 години локалізували загорання в одній із кімнат, а через 2 хвилини повністю ліквідували його. На жаль, на місці пожежі рятувальники виявили тіло 55-річного господаря квартири вже без ознак життя.
Правоохоронні органи наразі встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків.